Шановні, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми виїхали на новий для нас ставок. Це ставок біля села Миролюбівка Баштанського району. Скажу більше, у нас в Миколаєві небагато рибалок знає про цей ставок. Не дуже популярний серед миколаївських рибалок. Не знаю жодної людини, котра б тут рибалила хоч раз. Це нам сказав знайомий про цей ставок. Русік, привіт тобі. Він сам тут не рибалив, але рибалив його знайомий. Як то кажуть, от таке рибацьке радіо. Ну, ставок такий непоганий на перший погляд. Він не дуже широкий. Ми стоїмо в самому широкому місці цього ставку, десь, ну, приблизно метрів 200 він тут шириною. А так він більш вузенький. Там на початку ставка і в кінці біля дамби він звужується, і там взагалі такий метрів по 100, там 50-100 метрів, отака ширина. Глибини ми вже промаркерилися, глибини десь такі близько 3-3,5 метри, десь так от. Так, я закліпсувався на дистанції 46, ну 47 метрів. Брат трохи далі закліпсувався, він буде рибалити на дистанції 63 метри. Ну, подивимось, вирішили цього разу на різних дистанціях спробувати. Там я знайшов, коли тягав цей маркерний груз, знайшов таку невеличку бровку, десь там вона з 3 метрів до 3,5, десь отак от перепад такий. Ну і щось там на дні, якийсь такий рельєфчик. Ну, буду сподіватися, що там буде короп ходити. Ну, по рибі кажуть, що тут є короп, ну, звісно, карась, ще плітка, напевно, ну так казали. Ну, подивимось. Так що зараз я покажу, на які оснастки я буду ловити. Ну, як завжди, поближче на що. Прикормку ми вже замішали, прикормка саморобна у нас, там таке макуха, потім премікс для годівлі курчат. І ще додав, я робив саморобний GSL і оцей жмих з кукурузної, такої здробленої кукурузи, оцей жмих теж туди додали. Меласи, ну така збірна солянка така. Ну, буду сподіватися, що риби сподобається. На кшалт цього ми рибалили останній раз, там були в Кам'янки, то карась там відкликався добре на цю прикормку.
Так, ну по насадкам буде в мене що? Кукуруза буде, тигровий горіх буде і два вида попапчиків буду теж на них кидати. Так, ну ладно, не буду гаяти час. Я вже всі вудлища зібрав свої. Треба тільки наживляти і закидати. Брат же он, бачите, там за моєю спиною, брат вже закинув. Буде потім казати, що він мега-рибак, він перший спіймав рибу. Ну, як завжди. Але я хочу цього не допустити. Погнали.
Ось у мене саморобний тигровий горіх. Як його робити, там на каналі є відео, я його в описі залишу. Ось така краса, бачите. От. Зараз ми його так от. Так, є. От на таке оснащення. Ось завжди я рибалю отак от на коропа. Дуже добре себе показує. Ось є, на гачок насадив. Зараз отак от, бачите, велика така годівниця фідерна. Туди отак от я додаю цей тигровий горіх. Ось так от. О. І зверху роблю отаку пробочку з прикормки. О, бачите? Отак от сипуха в нас є. І є в нас тут велика фракція така з тигрового горіха, на який ми і ловимо. Так само і насаджую кукурудзу. Бачите, таке ж оснащення. Так само сюди годівничку великого розміру. Ось. І сюди так кукурудзу. Цією кукурудзою будемо і годувати з помпом. Але кожного разу отак от. Чим оцей монтаж мені подобається, що кожного разу ти, коли перекидуєш вудлище, ти закидуєш трохи великої фракції на точку. Третє вудлище буду кидати отак стандарт на оці попапчики 8 мм, пилячі, клауді, кріль від Карпро. А що? Працювали покарасьовані, вони на дикій водоймі працювали добре. То сподіваюся, і тут, що буде з них якась користь.
Но це буде в мене не на флетку. Це отака от годівничка в мене. Ось. Буду на неї рибалити. А на флетку буде в мене інший буде попапчик. Зараз зроблю собі прикормку на флеточку. Флет метод. Це таке кохання в мене стало з минулого року. Це в мене саморобна така прикормка, теж я посилання, як я її роблю, залишу в описі під відео. Ну так, виходить гарно. Добре вона працює, нема питань. Так, і зараз ще одне. Окрім цієї прикормки, я додам сюди ще зернову суміш. Те, що я робив, і на минулій риболовлі я її використовував отак от. Тут вона з сиропом вже така, що на цьому сиропі можна вже і замішати цю прикормку і більш нічого і не додавати. Так, як я роблю і цю зернову суміш, також є в мене на каналі, залишу посилання. І останнє вудлище, це фідер. Буду від пухача попапчик, ананасик, теж 8 мм. Бачите, він такий різного кольору, помаранчевий є, жовтий є. Почну з жовтого. Щось там брат ніяк слабину не може вибрати. Так, є. Цього разу, бачите, я вирішив, що фідер також поставлю на сигналізатор. Не буду, ну, як зазвичай, просто візуально дивитись на нього. Вирішив, що буду так пробувати рибалити. Є. Все. Я готов. Риба, клюй. Це перше клювання. Десь годину ми рибалили. О, бачите, друзі, новий підсак. Голову для підсака ми купили. Якраз.
Бойл тигровий горіх.
Ага, бойл тигровий горіх тут спрацював, бачите?
Ну, невеличкий. Невеличкий. Відчепився, бачиш вже.
Ну, такий, наверное, десь кіло, да?
Ну, грам 800. Ну, це перший. Це перший. Ну, дядя Андрюша, давай краба.
Да.
Перша риба. <laughs> Ну, що я хочу сказати. Сильний вітер, але намет стоїть так добре. І не хитає його нічого, так?
Ну.
Такий гарний. Принаймні вітер він витримує добре.
Ну, такий, як зараз.
Ну, зараз не слабий вітер. Поїхали. Друге, друзі, клювання з-під очерету, з міляка. Перше сход був, та я його не засняв. Він, курва, мені збив сигналізатор у воду. Так, це тут попап. Кріль. О, бачиш? Невеликий. От он попап. Оцей. Я його показував. О, оцей. Це друге клювання вже на нього. О, там он, очерет такий заходить. І я отут під очерет кидаю. І там, бачите, за годину два клювання. За годину. Да, невеликий. Але це ж Коли там на глибині нічого, то тут я, щось мені здається, зараз я і фідера туди перекину. Але там є містяк, там люди можуть рибалити. Спека така стоїть страшенна. Там, бачите, там є місцяк, ото люди можуть рибалити, то я їх перекидую. Якщо хтось приїде, то мені доведеться витягати звідти своє вудлище, але може нікого і не буде. Це ж таке діло. Ось отак от, бачите, отак от я його закидаю, о, туди. І ото звідти. Зараз вже початок 3-ї години дня. Вже рибалимо ми з 11:30. Закинули вудлище о 11:30. Ну, тобто вже майже 3 години. Ну що, було в нас 3 клювання. Дві реалізовані і одна в мене сход був. Так, ну, рибка невелика, але вона є. Там поспілкувалися, приїхали там поруч з нами, стали теж рибалки. Поспілкувалися з ними, вони на товстолоба рибалять. Кажуть, є товстолоб тут. Ну такий, коли там кілька днів тому був цей рибалка, що розповідав нам, був він тут теж на товстолоба. 6 штук узяв, такий десь біля 2-3 кіла, він казав. Амур також є, він казав, що тут амур є. Ось. Так, у нас одне клювання було з дистанції 60 метрів, брат взяв, і два клювання було отам от, бачите, якщо бачите, отут такий мисок, там очерет виходить в воду, ото звідти було в мене два клювання. І одну я взяв такого, ну, десь біля кіла, крупніше, ніж з глибини. Зараз будемо вже починати годувати. Я отут зайду в воду, загодую там ту точку біля очерета, що я рибалю. Ну і там на глибині також буду годувати. Подивимось, яка точка буде працювати. Глибина може працювати і вночі. Вдень може краще працювати оця точка біля очерету, а ввечері, там зранку, вночі може та працювати. Тому буду дві годувати точки. Так, почну робити наш сподмікс. Так, кукурудза. Оце це кукурудза.
Це буде основа. Основа нашого годування. Ще. Так, щось пішло не так. Так, є. Кукурудза є. Так. Наступне. Наступне. Це, друзі, тут, бачите, це варена конопля. Тут люпін і віка. Такі дрібні зернові. Теж трошки додам до цього. Шановні, оце вон, звідки ми ловимо. І от сюди я оце кидав. І от звідти. Зараз я піду отак от. Зайду та закидаю. Ви бачите, тут такий міляк. Десь от тут от мої годівниці, десь тут якась палка. Ох, очерет тут гнилий. Десь отак. Нюхніть GSL саморобного. Зараз оце додам саморобного GSL. О, трохи отак сюди. Так, друзі, ми будемо годувати час. Брат почне, вон, бачите, човен. Ото на толстолоба, ото що я казав, сусід наш рибалить. Так, ой, який сподмікс, який сподмікс, сам би їв би. Але треба рибі. Так, дядя Андрій?
О! На ту саму вудку, так?
Да.
Одна працює з-под берега.
Да, з-под берега.
Ну такий трохи крупніше.
Трохи, да, ну,
Все рівно.
маленький ще.
Нехай живе. Ну, надія є ще. На вечір, бачите, трошки почала.
Да, то під берегом вони клюють, ну скільки, ну, хвилин 10, наверное, як я закинув.
Ну. Надія є ще. Тому рибалимо. Брат же ото ближче до 6, зараз вже початок 7. Ближче до 6 одного взяв і зараз одного. А я бачите, як закидаю? Ось отак от. О! І звідти теж були клювання. Встановлюємо і для мене намет. В тому великому буде брат з дружиною ночувати, а тут я з дружиною. Це наш намет такий. Багато років він з нами. Пройшов дуже багато наших риболовель. Є. Ну що, друзі, вечір перестає бути томним. Є і щось ще крупніше, ніж були оті. Диви, як він повів, так?
Ага.
Я ж тобі кажу, вона не дуже вдобна для отаких от.
Ну да, для таких то, конечно, нет.
Так, ну, невеличкий, але піде. В мене тільки що такий карпік. І у брата, от бачите, зразу за мною, пацака. Де він, де він? Не бачу. О!
О! Ну це вже такий
Да, такий вже.
кілушечка десь біля цього. Підводячи підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі, хочу декілька так слів сказати. По-перше, я сховався в машину, бо там такий страшний вітер, хоч же і вечір, а він стихати не збирається зовсім, від слова зовсім. По-друге, рибка клювала. Клювала, нічого не можу сказати, але ви бачили самі, розмір цієї рибки оставляє бажати кращого, набагато кращого, скажімо так. Тобто жодної такої рибки, ну хоча б так півтора, ну зовсім не було. Там пару кілушників таких ми зацепили з братом, та і все. А остальна рибка, коробчук такий дрібний, там 300 грам, 400 грам, ну може там 500 грамів, 600, ну отакий. Більша частина, я скажу так, <laughs> карасіного розміру, тобто там 400 грамів, 300 грамів. Ну, але клює. Подивимось, що буде ще зранку в нас, може ще ночі. Будемо сидіти так часов до 11, я так думаю. Ось, подивимось. Загодували ми добре точки свої. Я ловлю з двох точок. Одна точка під очеретом в мене, а друга точка на глибині, там на дистанції 47 метрів. Ну, таке, з глибини жодного клювання не було в мене. Брат одного взяв, там коробчука самого першого, та і все. Ну, годуємо. А дальняк ми теж годуємо. Мало ли що, може рибка і з нього почне клювати. Це таке діло. Так, ну ось і все. Тобто, поки трофея ми не побачили тут. Ну, люди кажуть, що є. Так, поспілкувалися з рибалками, кажуть, що є. Ну, будемо дивитися. Ще, друзі, дрібнота на вечір. Ну, радує, що хоч вона клює. Розраховували ми, звісно, на трохи більшу рибу. І все, друзі, бачите, з-під берега. Не знаю, чому так. З глибини я груз снюхав годівницю. Начебто там не воняє, щоб таким этим мулом, таким вонючим, щоб там щось було. А там одного ми взяли тільки, та і все. <laughs> Ти бачиш, що витворяє.
На, там тоже ти бачиш?
Ага. Знову дуплети. Що ще хочу сказати? Бачите, працює в мене вот этот вот поп-ап криль от, від Carpro 8 мм. Він працює краще за все. На нього я от тільки і брав сьогодні рибу. Там стоїть в мене ще ананас, ну якось він одну, начебто я на нього там спіймав. Карасика чи ні, не пам'ятаю. А на цю тут із всіх коропчуків, хоч і дрібних, але от саме на нього я і взяв. Отак. І знову, як то кажуть, здравствуйте. Ні.
Не, ну що ти? Такий трошки этот самий, як його. Трошки більше, мені здається.
Трошки більше.
Да.
А, ну
Такий, що.
такий вже і непоганий.
Ну да.
За нижню губу.
Це якесь жахіття. Це. О! Вечірній жор. Ви бачите, да одна за одною. Я вон вудка ніяк не можу усі вудки перекинути. Ну, карась. Карась. Карасик. Ви бачите, що коїться. Вечір просто щось неймовірне на вечір. І все з-під берега. Бачите, там загодував добре точку. І вона працює. Нема ніяких заперечень. Розмір, правда, підкачав, а так.
Вже початок 12-ї, ми вже лягаємо відпочивати по дню. Як завершилась наша риболовля, вечір був просто чудовий. Клювання були такі, що одна, а то й дві вудки з чотирьох були на березі в мене. Але розмір риби був такий неважний. Переважно це була дрібнота, ну, пів кіла, отак от 400 грамів, ну, яка клювала. Ну що, точки у нас добре загодовані. Завтра зранку ми починаємо ловити і будемо сподіватися, що буде щось краще. До зустрічі!